8 листопада в Шепетівському міському будинку культури відбулась благодійна вистава "Хто сміється, тому не минеться" Івана Тендертникова. Замість звичних квитків при вході люди донатили на потреби ЗСУ. Зробивши донат, глядачі мали змогу насолодитися грою акторів народного аматорського театру "Птах" філії будинку культури села Плесна.
Плесенський аматорський народний театр – це велика частина мого життя, це велике хобі, завдяки якому вдається не тільки звеселяти нашу публіку, але й багато робити гарних справ. Насправді, всі знають, що це театр з глибоким корінням, з багаторічною історією.
Театр має свою історію, яка сягає у часи Другої світової війни. Робота театру розпочалась з драматичного гуртка ще в довоєнні часи і творили на той час для блага селян. А вже у 1972 році театр здобув статус народного, відзначаючи свою важливу роль у культурному житті та спадщині громаді. Вистава "Хто сміється, тому не минеться" поставлена керівником Любов Манійчук. На даний момент колективом керує керівник Наталія Літвінчук.
Зараз ми наразі відновлюємо українську класику, яка була невідома для глядача. Сьогодні в волонтерській акції участь має театр в малому складі, але виною цьому вся війна, але ми маємо більш мобільні форми.
У заході взяли участь досвідчені артисти, які протягом багатьох років творять на сцені. Вони представляли виставу понад 15 разів у різних містах, а мета кожного виступу одна.
Одна мета – чим швидше перемогти в цій клятій і війні. І культура сьогодні намагається, працівники культури намагаються всіми своїми силами, засобами, методами допомагати нашим захисникам. І саме сьогоднішній оцей захід спрямований на те, щоби засобами мистецтва показати, що ми разом з нашими захисниками.
Адже у військовий час культурні події стають мистецьким вираженням сили та стійкості громади. На завершення був проведений аукціон, де розіграли ляльку-мотанку, автентичне українське намисто та вишиті рушники.
Ми спільними зусиллями намагаємося зібрати на Mavic 3T нічні очі для підрозділу «Цунамі» батальйону «Лють». Ну, благодійні заходи ми взагалі часто проводимо, зокрема, такі як вистава на цьому тижні вже друга, перша була в селі Плесна. Благодійний захід вистава Мина Мазайло проводилася в селі Плесна 4 листопада, яка також була спрямована на підтримку саме цього збору.
Наприкінці вистави було підраховано донати. 5200 задонатили на аукціоні. Спільними зусиллями вдалося зібрати кошти у розмірі 23 тисячі 670 гривень. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV.